Бідні росіяни, кожен з нас перед ними в боргу. Давайте з ними танцювати, адже всі обожнюють російський балет. Не займайте їхній відпочинку біля моря, вони полюбляють відпочивати саме там. Іншим дайте просто спокій, кожен з них має відпочити від війни. Завжди старайтеся робити для них приємні сюрпризи. Это путінська війна. Я знаю, Льош. Російський спорт має розвиватися, адже в здоровому тілі здоровий дух. До речі, обожнюю російське мистецтво. Воно окреслює всю глибину російської душі. Старайтеся робити світ краще, і це змінить ваше життя. Нет войне.
Я боєць ЗСУ, це дуже важлива інформація. Тому що я більше не можу мовчати. Я хочу розповісти про жахливе відношення командування до простих солдат. Мало того, що нам видали маленькі магазини, так ще до них нам видали великі патрони. Ви бачите, що робиться? Як можна так воювати?
Дай звуку.
Роман козить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Як же мені подобається оця естетика, коли кругом поїзди і ні душі. Зразу хочеться зробити жінкам приємно словами. І зараз зроблю приємно. Мрію я щодня, щоночі про твої прекрасні очі, про твої уста чарівні і обійми ніжні, ніжні. Та послухайте, ще ні. Мрію ще, коли Путін вже помре. Обісру його могилу, харкну на його труну і ніколи не забуду, що він почав війну. Пустіть, будь ласка, постяти.
Гай, доле моя, доле, гайдеся до.
Вбили за те, що не повернув тарілку з-під холодцю.
Друзі, прошу хвилинку вашої уваги. У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, раджу вам підписатися на наш телеграм-канал.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Там ви зможете побачити набагато більше мемів, жартів, відео від хлопців ЗСУ та бути в курсі останніх подій. Посилання в описі до відео. Дякую.
У пеклі приготовано крутий атракціон для тих, хто пропаганду споживає в раціон. Русяві ТВ шоу чи русявенький канал. Ця пляшечка готується увійти у ваш астрал.
Споживачам та генераторам руснявого контенту приготуватися.
Так, всім доброго ранку. Наш сніданок. Кава вариться. Сьогодні на сніданок хліб, мукорошки з тушонкою, сосиски обваляні в муці та приправлені приправкою, кетчуп, майонез, цибулька, лечо. Омлет з помідорами та грибами із сиром, салатик з кислих помідор та кукурузи, бурячок по-корейськи, із солодкого ананас, печиво, згущене молоко, масло та цукор і фрукти. Всім гарного дня! Побачимося в обід. Сьогодні буде рецепт нашого соусу.
Оце ти криса! Ти мені? Що ти криса? Криса!
Я не криса!
Криса, смердюча, вонюча криса! Що?
Я не криса, я пацюк, я Пішов ти в сраку!
криса, ти криса! Сам пішов!
Іди в сраку!
Іди ти в сраку!
Іди ти в сраку, я щур!
Я теж думав, що ти щур, а ти криса!
Що ти сказав?
Та що чув, криса?
Заходимо і дивимося, що тут у нас замерзла кицюшка. Кицюх. <laughs> Привіт. Мала, що ти замерзла, да? Ой, красуня така. Красуня, красуня.
Что хочешь?
Девочку.
<laughs> Зачем?
Спать с ней. Всегда.
Але повірте, що зараз від цього скарбу затремтіло серце.
Рукомойник, умивальник, біде, душ, пральна машина, холодильник, їдальня, ігрова кімната, місце досугу, вбиральня, туалет, пісуар, пісуар.
20 meters to the right of the building. I got him. Fire when ready.
Подождите, не поднимайте так.
Врача срочно в студию.
О! Миємо нашу свинку, Скабєєву. Диви, як вона забалділа. Ну все, клас. Офігеть.
Тобі, дивись, миленький.
Офігеть.
А, то помити.
Скабєєва, все добре. Все добре. Все добре.
Чекай, чекай, вочка треба помити, вочка, вочка.
Ми, загони Джо Байдена, приймаємо в свої загони всіх, кому за 60 років. Но у наших загонах, відповідно, треба жити за статутом і згідно правил. Перше правило. Хуєсости Путріна. Друге правило. Паскудити русню. Третє правило. Зневажати прихвостнів. І четверте правило. Виявляти та знаходити колаборантів і здавати їх органам. Слава Україні!
А ви кажете, цигані тільки велики ворують. Дивіться, який борщаку наварив циган, а? Це наш хохляцький циган. <laughs> Це не той циган.
Як же заважає ця фігня? Це ж саме хто вбив сотника! Де я, хто я, виходу нема, поможіть, я в пастці! О, бляха. Тьо, а може й не було нічого.
Ракета!
Без паніки, зараз зіб'ємо.
Але як? У нас що, з'явилося ППО?
У нас завжди було ППО.
Порошенко Петро Олексійович, до ваших послуг. ППО з позивним «Гетьман» до зльоту готовий. Лети назад в Ростов, падлюка. Що ви бачите перед собою? Скарб.
Ну, у мене я хожу в аптеку. То есть у мене є дисконти почти до всех аптек города.
Банда на обед. Пюрешечка с тушеночкой. А ну, братан, возьми.
Давай.
Воды надо туда сейчас. Подожди, стой, не высыпай туда.
Не высыпай, такое они с этой поедят, а с этой.
Да. А ну, выровняй.
Что ты,
Что ты первый? Опа!
О, банда, банда.
Бля, не напить хотят. Стой. А ну, давай.
Да, не сушняк у них пипец.
Смотри, что творит.
Тут вообще залез, блядь.
Да пейте водички. Это паёк надо отрезать. Да ты крутой, крутой, на-ка сосиску.
<laughs> Все, все, всех разогнал, только мамка твоя кусается.
На, пробежит, начнет нас цапать. Ну какой зверь, прибежал тут крутой, прибежал, прибежал тут. Рассказывает тут, как жить и бороться.
Батата. Бригада УХ работает до 2. С 2 до 5 хер кого найти.
Если сосиски они не смогут, они зубки, наверное.
А то мамка поест.
Мамка поест. Водичку пейте.
Воды там один на воду налетел конкретно.